Всім миру і добра. Читаємо четверту главу книги Іова. І відповів Елифаз Феманитянин і сказав. Елифаз Феманитянин – це один із друзів, які прийшли підтримати Іова. Якщо спробуємо ми сказати тобі слово, чи не тяжко буде тобі? Спочатку друзі на протязі семи днів мовчали, тому що ми знаємо із власного досвіду, що в той момент, коли людина страждає, коли в людини горе, біда, дуже важко добрати слова. Будь-яке слово ранить людину, і вона ще більше починає плакати. Ну, наскільки можливо, можна просто побути з людиною. Присутність теж говорить. Ми знаємо, є духовний закон, що коли ми думаємо добре, то людина це відчуває. Ну і коли думаємо зле, теж відчуває. І тому, коли ми підходимо до людини, яка страждає, треба підходити наче до ємкості, яку можна дуже легко зруйнувати. І треба з великим трепетом і любов'ю підходити до такої душі. Тому що ця душа йде десь по краю. І треба зробити так, щоб не скинути її у якусь прірву. Ось ти наставляв багатьох, і опущені руки підтримував, і того, хто падав, піднімали слова твої, і коліна, що гнулися, ти укріпляв. Ну, це підтвердження того, що Іов був праведний, а праведність у чому? Ну, в чому ж вона може проявлятися? Та в любові до ближнього. І ми ще раз і ще раз пересвідчуємося, що книга Іова – це про християнські чесноти, це про християнське життя. Це не про зовнішній закон дати десятину, не поклонитися ідолу, а це про внутрішнє служіння серця серцю іншого. А тепер дійшло до тебе, і ти знеміг, торкнулося тебе, і ти упав духом. Ну, ми знаємо, не будемо заперечувати. Підтримувати, говорити слова розради набагато легше, ніж нести біду. Вона дуже важка. І людині здається, що вона неспроможна її понести. Але підтримувати треба, говорити треба. Мені пригадується, коли мій тато втратив зір, приходили до нього друзі, там, родичі, сусіди, підтримували. Ой, Петре, та ти ж такий був господар, в тебе ж там інструмент є різний, ти б міг і таке, і таке зробити, в тебе коник такий був гарний, ну і так далі. І після такої підтримки в лапках батько три дні потім не їв.
Не їв і не спав. Тому треба дуже виважувати кожне слово, що сказати людині, як її укріпити. В неї і так достатньо є болі, переживань. І тому треба старатися так говорити, щоб не зранити ту душу, а навпаки, шукати слово, яке підкріпить. А ні, то просто побути з людиною, помовчати, помолитися внутрішньо за людину. Богобоязкість твоя чи не повинна бути твоєю надією, і непорочність путів твоїх упованням твоїм? Отже, це питання, яке весь час <clears throat> можна оспорювати. З одного боку, весь час кажуть, що Бог милостивий, Бог може простити людину в будь-який момент, аби вона тільки покаялася. Теоретично так. Мабуть, так воно дійсно, кожна людина має право на покаяння, але все-таки людині каятись допомагає її капітал. Навіть якщо вона робила і погані вчинки, і вона не могла ще в собі перемогти якийсь гріх, але все одно, якщо вона хоча б трішки картала себе за свої вчинки, оце і вже означає, що людина накопичувала свій духовний капітал. Нещодавно дивився відео, показували е, якийсь район в якомусь там місті чи в штаті е, в С Ш А, і там показували, ну, просто вулиця забита різними наркоманами, там в них брали інтерв'ю. І от одна жіночка говорила, каже, я ну, не можу жити, мені важко подолати цю залежність, вже багато років вона приймає наркотик, вона втратила дочку, там сім'ю втратила, живе на вулиці, десь там вона знаходить той наркотик, але вона тримає контроль дози. Каже, якщо передозую, помру. Якщо ну, не отримаю наркотик, теж помру. Але намагається не збільшувати оцю дозу, аби лише жити. Оце вам живий приклад, що така людина намагається боротися із своєю проблемою. І такій людині, аби ще трішечки хтось допоміг, не просто підійшов взяти інтерв'ю, щоб там десь виставити на каналі, а підтримати, то ця людина, вона вже наполовину готова, щоб себе рятувати, хоча вона вже багато років є наркозалежною. Ну, це класичний приклад двох розбійників, які були розп'яті з Христом. І от оці церкви кажуть, чому один хулив Христа, а другий покаявся. Тому що той, що покаявся, от були обставини, що він пішов на ту широку дорогу. Можливо, він з такої сім'ї, можливо, десь там, ну, втік з рабства чи ще щось, ну, не знаємо ми. Ну, такі були обставини, що він туди потрапив.
Можливо, як то кажуть, підписався кров'ю, тобто когось вбив і був змушений вже тепер там переховуватися, але він себе картав, а той другий не картав. І повірте, так часто є в житті. Що хоч, хоч один і грішить, але і має докори сумління. І він чекає моменту, коли ж я вже, коли ж я вже порву оце єднання із гріхом, коли я вже залишу оце. А інший грішить і оправдовує себе, і в нього немає ніяких докорів сумління. Повірте, таке є. І не раз таке зустрічається. От, і тому добрі справи або наміри навіть, вони ходатайствують перед Господом Богом. Це наш духовний капітал. Згадай же, чи гинув хто невинний і де праведних викорінювали. Ну, це закономірність така, ну, що все-таки, якщо людина буде старатися жити по-божому, то в неї буде все більш-менш добре складатися, наскільки це можливо в цьому житті. Як я бачив, ті, що орали нечестя і сіяли зло, пожинають його. Ну, якщо живеш в гріху, то і буде тобі по ділом твоїм. От знову ж таки, треба згадати принцип, що начебто людина живе, грішить, і з нею нічого поганого не стається, і ми кажемо, що про таку людину забули небеса. Так? Ми ж говорили на початку. А якщо посилається випробування час від часу, значить людина духовно жива, і Господь робить для неї стрес, аби вона не скривила, аби не зійшла з правильного шляху. Але оце коли в людини все йде гаразд, і вона перебуває в гріху, це означає, що Бог її лишив. І потім будь-які обставини незначні, і та людина закінчує це життя. Від подуву Божого гинуть, і від духу гніву його зникають. От відповідь. Ревіння лева і голос того, хто рикає, умовкає, і зуби скимнів ламаються, і могутній лев гине без здобичі, і діти левиці розсіюються. І ось до мене таємно прийшло слово, і вухо моє прийняло щось від нього. Серед міркувань про нічні видіння, коли сон находить на людей, обійняв мене жах, і трепет, і потряс усі кості мої, і дух пройшов наді мною, дибом стало волосся мені. Він став, але я не розпізнав вигляду його, тільки образ був перед очима моїми, тихе віяння, і я чую голос. Тихе віяння, хоч він і злякався видіння, він злякався присутності ангела. Люди завжди боялися присутність ангела, можливо, це Господь явився, але тихе віяння – це те, що заспокоює, це благо Господнє. Ну, як подібне ми читали про Господа у історії по, про пророка Ілью.
Чи людина праведніша за Бога, і чи людина чистіша за Творця свого? Ось він і слугам своїм не довіряє, і ангелам, і ангелах, і в ангелах своїх убачає недоліки, тим більше в тих, хто живе у храминах із суміші, ну, то, ну, глиняних будинках, тобто це мається на увазі люди, основа яких порох, які знищуються швидше за міль. Між ранком і вечором вони розпадаються. Не побачиш, як вони зовсім зникнуть. Чи не гинуть з ними і чесноти їхні? Вони вмирають, не досягнувши мудрости. Ну і далі буде продовження видіння в наступній главі Еліфазу. Будемо живі, здорові, будемо і далі читати Святе Писання. Купив для себе безперебійне живлення для Wi-Fi, тому будемо частіше мати можливість єднатися через соціальні мережі. Слава Ісусу Христу!